Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі тяги продольні. Це нашого власного виробництва. Е, Як ви всі знаєте, є у нас тяги продольні метал тридцять, підігнуті з обидвох сторін. І з обидвох сторін отак от обварені у нас яблука. От як тут. Бачите, такі вони міцні, тобто не запресовані, а обварені. Отакий посилювач. Е, Проушинами воно скомплектовано. Ну, от поклали отак, щоб ви могли роздивитися, як воно все виглядає. Відмінність оцих тяг, що тут отакі крюки з яблуками варені. Це для вашої зручності отакий швидкоз'єм з'являється у вас. Давайте розміри. Товщина металу тридцять міліметрів. Плюс додатково ще отут двадцять міліметрів отака накладка посилююча посередині. Проушина юмзовська кована під гаєчку, воно скомплектовано. Яблука, як вам казав, вони варені, підігнуті з обидвох сторін, щоб у вас нічого не виривало, нічого не вивертало. Так, і отакі крюки, е, варені до цих тяг з шарами. Шар цей бистроз'ємний, ну, як ви бачите, отут ми можемо відтягнути, зняти його і відпустити, зафіксувати. Воно там підпружинено. Отак воно все виглядає. По вартості, друзі, двадцять тисяч гривень комплект. Продається парами, ліва, права. Два комплекта всього-навсього в наявності, бо оці крюки, шари — це такий дефіцит, і крюки ці дуже-дуже дорогі, тому така вартість у нас виходить. Друзі, хочу нагадати, що працюємо ми з П Д В, працюємо по безготівковому розрахунку, без П Д В і працюємо за готівковий розрахунок. Є у нас можливість відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з перевізником Сергієм і з'ясувати умови доставки в вашу країну. Є е, доставка у країни Балтії. Є у нас Міндаугас перевізник, з ним також можете зв'язатися за цим номером. Ну а для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Звати мене Максим. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.